Так, одна цікава і важлива тема, на рахунок якої в багатьох віруючих людей ціла головоломка. В мене також була. Євангеліє від Матвія, 23 глава, там сказано: «А ви вчителями не звіться, бо один вам учитель, а ви всі брати. І не звіть нікого отцем на землі, бо один вам Отець, що на небі. І не звіться наставниками, бо один вам наставник Христос». І тут уже люди починають роздумувати, це мені тата татом не можна називати, там вчителя вчителькою в школі грішу 11 років, да, там в церкві не має у вас бути наставників, ми самі напряму з Богом і тому подібне. Але, знаєте, я розібралась в цьому завдяки проповідям пастиря, який в дусі показував, да, що саме Ісус мав на увазі в цій главі, так як далі там написано: «Хто між вами найбільший, хай слугою вам буде, бо хто підноситься, буде понижений, а хто понижується, той піднесеться». І на прикладі фарисеїв, садукеїв Ісус показував, що є люди, нібито віруючі, які самі возвишаються, хочуть, щоб їх так називали, хочуть мати якусь позицію перед людьми, перед Богом, але Бог їх такими не ставив, Бог їм не казав, що вони мають право взагалі бути учителем там, чи пастирем, не відповідають, скажімо так, тому званню. А навпаки, тут ще теж показано, що хто понижується, той буде піднесений. І насправді, знаєте, апостоли, пастиря, наставники справжні – це люди, які найбільше себе понизили. Вони віддали своє життя на служіння іншим людям, невіруючим, неспасенним. Вони себе понизили, да, як я розумію, для того, щоб мене спасти в церкві, наставнику моєму пастору дуже прийшлось постраждати, да, щоб витерпіти в це. І Ісус вище казав, що на сидінні Мойсеєвім усілись книжники та фарисеї, от, які пальцем не пошевельнуть, щоб щось зробити, тільки інших учать, і хочуть, щоб їх звали учителю. І справа вся в тому тут, що є, коли нас на ці позиції поставляє Бог, і людей, яких поставляє Бог, в їхньому житті є дійсно плід і результат віри, вони дійсно відповідають цьому званню. А є, коли ми самі себе проголошуємо і називаємо так, маємо вигляд <clears throat> благочестя, а сили його відреклись, як казав Ісус Христос. Що робили і фарисеї, і садукеї, вони шукали слави собі. Да, і, як показує Біблія, просто там, да, назвати себе кимось, чи родитись в сім'ї віруючих, чи вивчитись там в семінарії, це не означає бути отцем, бути учителем, бути пастирем, бути наставником. Таке звання і призвання дає Бог тим, хто його любить, і в таких людей в житті є плід і результат в вигляді врятованих душ.